Привіт, мої любі друзі! От ми з вами і дісталися місця, звідки ми починаємо нашу подорож з компанією ді ем Тур Сервіс. Анонс про цю подорож я вам робила декілька днів тому назад. Настрій причудовий, вже коферки всі занесли. Діма каже, боже, скільки в тебе, е, власник фірми чемоданів, ти як в Канни на гастролі збираєшся? Каже, ну так певно, ми ж маємо гідно представити Україну. Тим більше, що в Стамбулі погода обіцяє бути досить прохолодною. Е, ну, десь вісім градусів з дощем, такое-такое. Ми з вами знаходимося біля торгівельного центру «Депот» на Складському провулку, район ентузіастів, і скоро починається наша подорож. Зараз покажу рівень автобуса, клас автобуса. Ну, Чернівці – це просто кайф. Вулиця Головна, район типографії, ринок головний, заправка «Амік», Депот. І ось місце зустрічі, звідси їдуть усі бусики на Сучаву, на Туреччину, в аеропорт Сучави, Яс, Бухареста і наш красень лайнер ді ем Тур Сервіс. І ми зараз відправляємося у подорож. Злетів мікрофон, ось ми вже в автобусі. Автобус неймовірно комфортабельний. Е, вже там тридцять кілометрів ми на кордоні Тереблече-Порубне, і починається Румунія. Нам сказали, що на кордоні черга, побачимо, виїжджаємо ми о дванадцятій тридцять і зранку вже будемо в Стамбулі. Ось така цікава подорож. Нас, наша команда, п'ятнадцять чоловік в величезному лайнері. В мене такого кайфу ще не було ніколи. Я не знаю, наскільки доцільно туроператору такий рейс, але я дуже вдячна, тому що кожен з людей без бійки буде знаходитись на подвійному місці, навіть на чотирьох місцях, тому що автобус на шістдесят місць. На кожну людину чотири місця. Як зазвичай на бомбетелі, в дуже гарному настрої. І рухаємось далі. Програма нашого туру буде нічний переїзд. Приїжджаємо у Стамбул, три ночі у Стамбулі, чотири дня, величезна програма. Звичайно, фестиваль тюльпанів. Погода нам не сприяє, але настрій робимо ми собі самі. Червона помада на уста і дуже гарний одяг. Для ді-, для дівчаток це завжди просто по кайфу. І, і виїжджаємо. Ще трошки, трошки, трошки будемо рухатися вперед. Я дуже втішена, що я вже закінчила ці збори. Це завжди для мене безсонна ніч і стреси. З кожною поїздкою це стає все складніше і складніше. Але те, що очікує попереду, воно однозначно надає наснаги. Взагалі подорожуйте. Подорожуйте, тому що це настільки наповнює, надихає, як ніщо інше в житті. Подорожі – це щастя. Ми виїжджаємо з сонечка, а бачу, що вже грозові тучі наближаються, але дощик в дорогу – це чудово. До нових зустрічей і продовження моїх дорожніх оповідочок. Ось такий дуже комфортабельний автобус.
І вирушаємо. Нагадую, що ми подорожуємо з ді ем Тур Сервіс, які знаходяться на вулиці Головній, офіс коло кафе Марічки. Так, на перехресті майже проспекту і Головної, керівник Дмитро Зак. Наші найкращі. Вартість такої подорожі загалом, ну, принаймні на сьогоднішній момент, двісті п'ятнадцять євро з розміщенням в даблі в двохмісному номері на сніданках і з декількома безкоштовними оглядовими екскурсіями. Так ніби все розповіла. Допки, додаткові екскурсії за доплату, але все прийнятно. І величний Константинополь, Стамбул нас чекає. І тюльпани. Ми вже виїхали на трасу і проїжджаємо мальовниче село Чагор. Ось тут Чагор, а з того боку Каравія. Боже, як зручно, коли ти вже перевдягнувся, налаштований на дорогу. О, Боже, в мене навіть моя дорожній костюм підпасує під е, Барбарі окуляри в ті самих кольорах. Е, збирається дощик, але я неймовірно втішена, що я все-таки встигла це зробити. Е, і ми вже їдемо, ми вже їдемо, погоду буду оповідати. Бачу майже в кожному будиночку, ось бачите, тут це кесарське село, цвіт квітне жовта форзиція, магнолії, дуже класні села. Буковина. Ось тут це кільце з окружної Чернівців, і ми їдемо на кордон. А ось в Туреччину на Егейку ми їхали з цієї заправки. Це було в тому році, Егейське узбережжя, Бодрум, Мармаріс, регіони. І це була в два рази довша дорога, дві ночі в автобусі, але знову ж таки бомбетель вирішує свою справу. І, до речі, не було вайфаю, тобто ми так перебивалися, автобус був наповнений вщент. Тобто, якщо порівнювати, то це просто... Я дуже втішена, незважаючи на дощик. Показую вам буковинські обійстя. Ми рухаємось до кордону України з Румунією. Усі ці села, Чагор, потім далі в цьому напрямку Глибока, там, де було обійстя Ольги Юліанівни Кобилянської в Димці, там, де у нас чудове півоніве поле буде в червні або в кінці травня. Здебільшого розмовляють молдавською, румунською мовами, адже ми їдемо туди саме в той напрямок, до кордону. І, до речі, в селі біля кордону народився наш буковинський співак Іво Бобул. Так що так, все поруч. Буковина різнобарвна, багатонаціональна, з дуже талановитими творчими людьми.
Ми подорожуємо з туроператором ді ем Тур Сервіс. Підтверджую абсолютно, ну, ви бачите по моєму настрою, що неймовірно комфортно. Особливо хто з Чернівців із Західної України, реально, в нап-, я маю на увазі особливо напрямок Румунії, Болгарії, Туреччини, Каппадокії, туре-, турецький камбіт, там весь круїз. Краще туроператора немає. Ціна, якість і зручність, і комфорт. Подивіться, як гарно оброблені поля. Тут газди, живуть газди. Рідна Буковина. Ось тут оброблені поля, а там букові ліси. Буковина. А тим чином почав падати дощ, я б сказала, злива. Але яка гарна картинка за вікном. Через оці ріки, прям ріки дощу ми можемо спостерігати за рідною землею. Вже немає того осяйного сонечка, ну буду сяяти я вам посмішкою, е, своїм настроєм, а їхати, коли дощ, просто ах, ах. Наш лайнер, спайдер. Колись було дуже таке злачне місце. До речі, чудова дорога. Пам'ятаю часи в дев'яності, коли ми кожного тижня їхали на Істамбул по бізнесу, і дорога була такою-такою. Боже, дев'яності роки. Я закінчила університет, рік відпрацювала в школі, тому що потрібно так було. І, звичайно, що почався бізнес, адже Чернівці, ми на кордоні. Ну, характер натура тому сприяла абсолютно. І це були гарячі дев'яності бізнес. Е, внаслідок того, звичайно, величезний досвід, ем, якась подушка безпеки, але вщент, е, з грижами і протрузіями хребет. Нічого просто так не буває. Е, це були ще ті роки. Все було. Ця дорога дуже добре мені знайома. Одразу згадується той Істамбул, е, коли ми самостійно фартували по декілька бусів, е, і їхали в надії заробити копійчину. Так, пішли букові ліси, ще трошки познімаю і буду закінчувати. Адже зовсім скоро, я майже все в режимі онлайн вам знімаю, буде кордон, Теребовля, Порубне і Румунія.
Коли я подивилася, яка погода буде в Стамбулі, з урахуванням, що вчора в Чернівцях було двадцять два градуси тепла, вже скрізь розквітли магнолії, неймовірно, то я просто жахнулася. Плюс вісім градусів і дощ. Ну, добре, що я не ховала свої пуховички. Треба було брати різноплановий гардероб і більш легенький, тому що воно може все змінитися. Але це не головне. Головне взяти з собою гарний настрій і бажання, щоб все було добре. Подорожуйте, мої любі, тому що це те, що наповнює, те, що дає наснагу і змінює ваше життя. З любов'ю до вас, дорогою з Чернівців до Істамбулу, перед румунським кордоном, ще з території України, з компанією туроператором ді ем Тур Сервіс. Ваша Oksana Demyanishina.